Але я, наприклад, родом з маленького міста в Дніпропетровській області, яке зараз називається Покров. Поруч з цим містом свого часу розкопали товсту могилу, де знайшли от золоту пектораль. Але в музеї місцевому там був, наскільки я пам'ятаю з дитинства, був малюнок мамонта, був якийсь черепок, була в кращому випадку репліка пекторалі, але найбільше було всяких там форми червоноармійця і якихось таких артефактів, яких більше, тому що найцінніше і найцікавіше вивозили завжди там в центр, да, і залишалося те, чого було багато. Хоча, насправді, мені здається, зараз було би цікаво побачити там якісь про цю місцевість, про цих людей. Я сподіваюся, що з часом, ну, коли закінчиться війна, у нас дійсно бізнес, можливо, зацікавиться і допоможе розвивати це більше як от дійсно якийсь такий маркетинговий проект. І навіть місто могло би бути зацікавлене зробити себе туристичним.